Всім привіт! Вирішила створити щось на зразок відео щоденника нашого побуту в селі на дачі, щоб потім років через десять подивитися, згадати, як це було. Відео буду намагатися викладати кожного дня, не обіцяю, але принаймні спробую. Кому кому цікаво, залишайтеся.
Що там цікаво? Нічого цікавого, да. Приїхало багато пакуночків від Артзілля. Так, все тут було підписано. Зараз, коротше, буду дивитися і розсаджувати. Вже стільба навіть така, що ось-ось квітнути почне. Роботи не початий край. Але якщо що, я вже навіть попрацювала свою основну роботу, тому зараз, поки нема дощу, є час зайнятися садівництвом. Пам'ятаєте, казала вам, що на клумбі моїй трошечки згоріла квітка, хоста одна. Ну, от зараз буду її пересаджувати, то нас не було два тижні, вона взагалі їй капець-капець, я бачу, що їй погано. Зараз буду її викопувати, туди, скоріше за все, буду або, або якусь хосту з іншої ділянки пересаджувати, або ще щось, не знаю. Коротше, зараз подивлюсь, мені ще приїхала партія рослин від Артзілля, тому зараз буду розсаджувати. Ну, і ось клумба, про яку йде мова. Ось давайте вам поближче покажу. Ось ця хоста, якій зовсім-зовсім погано. Оця ось, бачите, ще якось так тримається, але теж я бачу, що прям, ну, не дуже ок. І ця теж більш-менш тримається, але теж краще. Ну, звісно, краще пересадити, бо це прям такі опіки-опіки, коротше, треба її від ціля прибирати. Вже ось злаки потрошечку прокинулися, вже такі гарненькі. Ну, зараз буду займатися цією клумбою, бо тінь тут буде десь годинки через дві, і я бачу, що треба трошечки на її під, підкоригувати. Це я замовила три такі щучки. Ну, не три, в мене їх більше, але ось як. Бачите, який гарний корінець. Це гарна, якісна розсада.
Тут у мене астільба. Астільбу я замовляла корінці, має бути блідорожева. Ось уже дивлюся, що вона скоро навіть зацвітати почне. До речі, дуже зручні ось такі рукавички. Купувала їх а, в Чудомаркеті, здається, не знаю, бачила вони в А Т Б є і на промі. От прям, якщо ви садівник, то мега зручно, рекомендую. Такі гарненькі корінці, в принципі. Джесі, вилізь, будь ласка, з клумби. Після викопування квітників у мене випадково викопалися мускарики і трошечки нарцисів. Тому зараз оце все треба розділити, просушити. Ну і потім десь восени я все це щастя позариваю знову. Отже, є в мене ось такий погрібничок гламурненький. Там внизу, якщо поставити драбину, то можна спуститися вниз до погребу, але, чесно кажучи, ми ним не користуємося. Ну, був час, користувалися. Він утеплений сосновими гілочками. В принципі, ми тут в не сезон або і в сезон теж зберігаємо. Ну, от, наприклад, ось такий піддон може лежати, я його прибрала, щоб не намокав. Ну, а ще тут класно сушити цибулю, ось отак під стріхою я минулого року і позаминулого сушила. Ну, і по сезону теж просушую тюльпани. Ось, наприклад, я вже викопувала. Ось вони вже, бачите, як... Зараз покажу, як гарно просихають. Прям такі гарненькі-гарненькі, тому зараз все те, що я викопала, відправиться сюди в колекцію. Потім це все перечиститься, цибулинки відділяться, і буде така краса.
Платоша! Мені, будь ласка, чого ти не все їсиш? Стефань. Ну, от кому ти це лишила, Стеш? М? Хто це буде доїдати? Я? А хто? Знає.
Папа.
Папа? Угу. Папа їсть борщ весь, на відміну від тебе. Папа.
Добре, Платон.
Платон вже поїв. І нормально поїв, все поїв з чесничком.
Тоді не знаю.
Ну, ладно, біжи. Ручки помий. Коротше, за моєю задумкою, ось отут от я розсадила різні злакові, і вони отак от за лавкою йдуть по колу. Ще будуть кущики гортензій. А тут колись посередині дуже хочеться мені а, таке вогнище зробити. Тобто, ну, якщо подивитися, то воно планується ось отак от, отам, отам, отам. На таким напівкру-, півкругом буде, будуть злакові красиві. Потім ми тут плануємо засипати все щебнем, поставити, е, вогнище, якісь лавки, стільці, не знаю, навіть парасольку привезла, але поки що вона хіба що від дощу, а не від сонця. Ну і будемо так сидіти біля вогнища і милуватися красою лісу, неба і всього іншого.
Якось так пройшов перший день, роботи було багато, багато чого не знімала, але достатньо багатенько і зняла. Втомилися, чесно, дуже сильно. Спадки вклалися пізно. Завтра буде новий день.